Привіт всім! Це проект Пєєв. Ми розпочинаємо серію фітнес-програм. І сьогодні ми поговоримо про те, як зробити жіночі сідниці більш пружними та сексуальними.
Отак, що може бути кращим, аніж жіночі сідниці? Про це розповість нам фітнес-інструктор Альона Кінарьова. Що ж, підписуйтесь під наш YouTube канал, залишайте свої коментарі та побажання.
Привіт! Я Альона Кінарьова, я фітнес-тренер і запрошую вас сьогодні до нас на тренування. Тренувати ми будемо сьогодні найсексуальнішу частину тіла жінок – ягодиці. Отож, розпочнемо розминочку. Нахили. Максимально глибоко. Нахили вперед. Назад. Вперед. Стараємося так, щоб на розминці максимально розтягнути задню поверхню бедра, оскільки вона включається в роботу. І основна задача – чим більше розтягнути м'язи і розігріти їх, оскільки у нас сьогодні буде багато випадів. І присідання. Присідаємо. Максимально глибоко, п'яточки від підлоги не відриваємо. Та стараємося подати назад, і таким чином коліна у нас не повинні виходити за носочок. І ще два рази. І ще раз. Завершили. Ми можемо переходити до першої вправи нашого тренування – це гіперекстензія на одну ногу. Беремо додаткове навантаження для того, щоб ефективніше пропрацювати задню поверхню бедра. Стаємо на гіперекстензію. Ми привикли її робити, звичайно, в режимі на двох ногах, для того, щоб пропрацювати спину і задню поверхню бедра. Сьогодні я вам трошечки зміню цю вправу і добавлю навантаження саме на задню поверхню бедра і ягодиці. Ми беремо додаткове навантаження, ногу випрямляємо і стараємося підніматись за допомогою заднього бедра і ягодиці. Максимально напружуємо в верхній точці і пропрацьовуємо на 10 разів. І ще два. І ще раз. Завершили, поміняли ножку і працюємо далі. Максимальне навантаження буде відчуватись на цій нозі тільки тоді, якщо ми носочок трішечки відірвемо від поверхні і опору зробимо на п'яточці. Ще два, ще раз і завершили. Таких нам потрібно повторити як мінімум 3 підходи. І тоді приступаємо до наступної вправи. І ми переходимо до основної роботи нашого тренування. Перша вправа, з якої це база для ягодиць, присідання у випаді. І так, для присідань нам найкраще підійде тренажер Сміт.
Ми приймаємо вихідне положення у випаді таким чином, щоб у нас переднє коліно не виходило за носок і максимально тримало кут 90 градусів на обох ногах. Таз рівно під штангою, і ми починаємо працювати. Звичайно, для мене це невеличка вага, тому нам прийдеться докинути, щоб відчути навантаження і справді працювати над м'язами ягодиць. Ну, думаю, з цим я справлюсь. Поїхали. Приймаємо вихідне положення і приступаємо працювати. Раз, два. Слідкуємо за диханням в цій вправі, оскільки нам важко встати. Видох обов'язково повинен бути при вставанні. Два, один. І завершили. Відпочиваємо одну хвилинку, при цьому можна порозтягувати задню поверхню бедра, ноги, яка працювала, перевести дихання і приступати до наступної ноги. Два, один. Завершили. І розтягуємо другу ножку. Прекрасно. Цю вправу ми виконуємо 3-4 підходи по 10-12 разів. І переходимо до наступної, жим ногами з широкою постановкою ніг. Поїхали! Для початку ми додамо вагу, оскільки ця вправа не є надто важкою, але тим не менше базовою. Приймаємо вихідне положення. Основна наша задача – максимально широко поставити ноги з фіксацією на п'ятки. Піднімаємо навантаження, фіксуємо максимально таз, опускаємо ноги і на видох вижимаємо. До кінця не випрямляємо ноги, оскільки ми можемо навантажити колінні суглоби, чого нам робити не потрібно. На цій вправі для того, щоб навантажити ягодичні м'язи, нам потрібно зробити як мінімум 20 повторів з відносно важкою вагою. 3, 2, 1. Завершила. Чудово. І я відчуваю, як працюють мої ягодичні м'язи, які можна після цього порозтягувати.
І виконати ще 2-3 підходи для того, щоб зафіксувати навантаження. Наступна вправа, одна з найефективніших, яка допоможе нам підняти наші ягодиці максимально високо, це ходьба випадами. Для цього нам знадобляться гантелі або штанга, у нашому випадку гантелі. І ми приступаємо до виконання. Робимо максимально широкий випад, сідаємо, переносимо все навантаження на передню ногу і встаємо за допомогою ягодичного м'язу, видихаючи вгору. Стараємося при цьому не наклонятись вперед і все навантаження переносити тільки на задню поверхню бедра. Робимо такий кружочок по залу. Максимально глибоко. Зафіксували і завершили. Трошечки порозтягувалися, відпочили і так само повторили в 3-4 підходи. І так, ми гарно пропрацювали наші ягодиці, продовжуємо заняття і переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – тяга з прямих ніг. Вона гарно піднімає ягодиці, заодно пропрацьовує задню поверхню бедра і робить рельєф. І так, беремо навантаження. Ноги ставимо вузько, руки на рівні ніг, спинка прогнута, і це основа нашої цієї вправи. Ми плавно на прямих ногах наклоняємося вниз і на видох тянемо задньої поверхні бедра ягодицями і спиною нашу штангу. І знову наклоняємося максимально вниз і витягуємо. Вниз вдох, наверх видох. Кому заважко працювати з прямих ніг, недостатньо розтяжки, дозволяється трішки призгинати ноги. Ось таким чином. Не забуваємо, що в нижній точці округлювати спину в жодному разі не можна. Інакше все навантаження перенесеться з задньої поверхні бедра і ягодиць повністю на спину. І ще два рази. Опускаємося максимально низько. І ще разочок. Прекрасно. І відпочиваємо. І так, ми завершили на сьогодні базовий комплекс вправ. Переходимо на ізольовану вправу для ягодиць в іншому залі. І так, прекрасний тренажер маятник, і ми добиваємо наші ягодиці.
Відводимо ножку назад. Стараємося максимально працювати ягодичними м'язами. І п'яточкою вижимати чим вище, не відпускаючи сильно вперед коліно. На видох відводимо і приводимо. При цьому не завалюємося таз в жодну сторону. Стараємося стояти рівнесенько і фіксувати. Таких повторів повинно бути не менше 20, для того, щоб ми добре відчули, де знаходяться наші ягодичні м'язи. І на останньому разі зафіксувати і дожати. Разів так з 10. 5, 4, 3, 2, раз. Чудово. О. Другу ножку. Техніку не ламаємо. Стараємося фіксувати таз, наскільки це можливо. Вижимаємо до самого максимуму. Фіксуємо на секунду в верхній точці. На видох. 5, 4, 3, 2, раз. І фіксуємо. Наші ягодиці прям киплять, але ми 5, 4, 3, 2, раз. Чудово. Завершили. Наш комплекс на ягодичні м'язи на сьогодні завершений. Не знаю, як ви, я відчуваю, де я попрацювала. І ми переходимо на прес. Одне з найважчих вправ – це, звичайно, нижній прес, підйом ніг в весу. Стараємося на цій вправі виключити спину і максимально все навантаження віддати на прес. Якщо ви робите від 10 до 15 разів, у вас ідеальний прес. Поїхали далі. Після нижнього пресу переходимо на верхній і косий м'яз живота. Найефективніше це з навантаженням повороти на похилій лавочці. Максимально зафіксували прес і стараємося прокрутити, не повертаючи плечі, диск чим далі від себе. Оскільки ця вправа не є настільки важкою, ми стараємося повторити від 30 до 50 поворотів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9, 30. Молодці! І я впевнена, що інтенсивні заняття зі мною приведуть вас до ідеальної фігури. Дякуємо фітнес-центру «Аквапарк Пляж». До зустрічі наступного тижня.
Це був проект «Пєєв». Наступного тижня черговий випуск фітнес-напрямку.
Якщо вам цікаві фітнес-інструктажі від провідних всеукраїнських спортсменів, підписуйтесь на наш YouTube канал. А ми з командою професіоналів допоможемо вам стати більш стрункими та привабливими.